В ніч на суботу по лінії 102 до лінійного відділу міліції на станції Кривий Ріг Головний надійшло повідомлення про замінування залізничного вокзалу. Телефонувала жінка, явно в дуже нетверезому стані. Сказала, що на вокзалі вибухівка, тільки не уточнила, на якому саме, і відразу вимкнула телефон. Проаналізувавши інформацію, правоохоронці взяли в опрацювання вокзал Кривий Ріг Головний, увівши в дію план «Бомба».
Территориальная милиция подтянулась тоже к вокзалу, мы оцепили вокзал, сделали эвакуацию работников и пассажиров. Движение поездов было остановлено, и начали поиск взрывчатых веществ с помощью взрывотехников и кинологов.
Ані вибухівки, ані інших небезпечних предметів на вокзалі не було знайдено. Після 40-хвилинної затримки рух поїздів було відновлено. З деяких деталей розмови з жінкою правоохоронці зробили припущення, що вона знаходиться на привокзальній площі.
Она была на привокзальной площади, распивала спиртные напитки в близлежащем кафе и со стороны наблюдала за теми событиями, которые происходят. Приехала пожарная, приехали МЧСники, приехала скорая помощь. Ну и получила от этого определенное удовольствие.
Коли жінку затримали, вона особливо не здивувалася, але поводилася доволі різко і все заперечувала. Та міліція вже мала незаперечні докази її правопорушення. Вже на ранок, коли хміль вивітрився, жінка змінила своє ставлення до того, що накоїла.
Ой, ну я сама не знаю, что так получилось. Так, ну, когда я приехала на ЖД вокзал, сидели ребята с АТО на улице. Ну, как бы я услышала их разговор, что они сидят уже часа 4 или 5, ждут машину, которая должна была приехать за ними. Вот. Ну, они как бы между собой говорили, что они уже уставшие, все, ну, как бы им уже хочется и помыться, и покушать. Ну, в этот момент меня, может, что-то и дернуло, что я взяла телефон и позвонила. То есть, как бы хотела, наверное, таким образом привлечь внимание к ним.
Жінка не виглядає легковажною та асоціальною. Їй вже за 40, має сім'ю та дітей. І алкоголь в крові, який спровокував такий необдуманий вчинок, тепер суттєво змінить її подальшу долю та майбутнє її сім'ї.
Осознаю все плохо, смотрю на это все. Со мной никогда такого не было, никакие передряги не влазила. То есть я сама не знаю.
Возбуждено криминальное производство по статье 259 части 1. Там максимальная мера наказания до 5 лет ограничения свободы. И штрафные санкции есть. То есть здесь и железная дорога выставит штрафные санкции определенные за простой составу. И, естественно, выставит МЧС, возможно, тоже за задействование личного состава.